Іскра пішла від Давида Петросяна. Ви знаєте, такий відомий режисер. Я говорила з ним про постановку у нас, і він каже, знаєте, що би я вас хотів зробити? Розмову птахів Аттара. То я почала рух назустріч. І цей рух назустріч виглядає як спочатку розмова птахів, а тепер політ птахів. Але підвів до перського поета Аттара нас Сковорода. Тому тут таке питання, що було першіше, яйце чи курка, не відповім. Бо ми почали працювати з Сковородою. По-перше, в нього всюди птахи, а найголовніше у нього все його життя – це ловитва невловного птаха. І цей птах – вічність. От він підлітає, сідає коло тебе близенько, як сам Сковорода каже, куражить ловлю твою. Ти так ха-ха, намагаєшся спіймати, а вона відсіла на іншу гілочку. Ти знову намагаєшся спіймати, знову куражишся. І так життя твоє минає в цій радості споглядання вічності, в цьому наближенні і в цій неможливості ніколи спіймати цю вічність нашого повсякденного життя. Ви знаєте, є стратегія і тактика. Так от, суфійський поет Аттар, який разом з тим свою поему пише на основі Корану, а в Корані він пише від Давида, і в цьому ми, це мусульманство і християнство єднаються в цій постаті. Так от, оце від Давида через Аттара нам передається стратегія. А Сковорода в цьому випадку, в цій виставі, тактик, він дає спосіб. Він показує, яким чином ти можеш рухатися в тому керунку, який вказує Давид через суфійського поета Аттара. Дуже гарна ця притча, яка стала в основі Аттара, поеми «Розмова птахів». Птахи збираються, бо їм бракує царя. І, напевно, як наймудріший з птахів, Одуд каже: я знаю, треба летіти до такого царя, летимо. І перелітають ці птахи сім полів. Це сім випробувань насправді.
Дуже цікаво там ця послідовність цих полів. Бо це ці випробування, які ми, як люди, проходимо на дорозі до себе, до Бога в собі, до свого образу Божого. І це перше поле пошуку, друге поле любові. Знаєте, як ми починаємо всі, ми відкриваємо, спочатку нам дається ця чуттєва любов, тоді родинна любов, материнська, батьківська, синівська. А тоді ми починаємо відкривати іншу любов. Це довге поле. Наступне поле відстороненості. Тобто ти маєш перейти навіть власну любов. І отам, я би сказала, починається поле професії. І там є ще, ще, ще ці поля. І останнє поле – поле відреченості. Коли ти, тобі те знання, і те, хто я, і те, хто є Бог, стає настільки важливе, що ти все інше від... полишаєш. І тільки після цього поля не всі птахи долетіли, вони приземляються, втомившись, опускають свої крила, дивляться відображення, хочуть напитися води і розуміють, що це і є цар. Оце ти, який перейшов себе через сім полів, оте і є цар в тобі. Пісня у виставі є політ. Пісня дає крила. Пісня переносить від поля до поля. Поезія Сковороди є дія, твоє зусилля назустріч тому вітру, який підносить твої крила. Ця вистава – це зборка оцієї волі до перемоги, до перемоги, яка є радісною, незламною, легкою і красивою. Це буде піднесена сцена. Ця сцена мені нагадує сцени балійського театру, театру Катакалі. Це обмежений, піднесений простір, простір ритуального театру. Разом з тим, тон вистави великою мірою дали костюми Оксани Караванської, які, я побачила цей образ, що вони коли разом, це квітка. Це така інтенсивна дія, в якій нерозривно поєднані рух, танець, графіка руху, слово як дієве і пісня як потік-політ.
Ця вистава для всіх, бо вона піддає повітря під твої крила, вона укріплює твою волю, вона дає тобі іскру в твою віру, і вона точно нас усіх, як спільноту, збирає в перемогу. А глядач буде летіти з нами, бо це така дорога, яка проходиться спільно. Вона дуже відповідає цьому часові, ця дорога. Ці сім полів сьогодні ми маємо перейти разом. Вистава дає тільки їх в стислому вигляді. І після вистави кожен з нас, і актор, і публіка, отримає поміч, отримає силу. Я думаю, що несподіваним буде висока сцена, буде спосіб існування акторів, бо він буде не такий розлогий, філософський, як ми любимо в слові і голосі. Він буде куражний, дієвий, гуморний, веселий, ігровий і вибуховий. Угу. Я думаю, що не треба е, готуватися, читаючи Аттара чи читаючи Сковороду, бо ви одразу можете сприйняти те, що буде тут відбуватися, тому що і в одного, і в другого поета е, те, про що вони говорять, це те, що наше серце любить у всі часи. Дорога до цієї вистави складна. Я за цей час встигла впасти з високих сходів, пережити операцію, зараз проходжу відновлення. І при тому ми репетируємо, і при тім всім якимось чином ми маємо спокій, що це відбудеться. Найцінніший момент для мене – це у фіналі. Він за образом співпадає з тим моментом у поета Аттара, коли птахи долітають і знесилені сідають і дивляться в воду. В цей момент звучатиме вірменська пісня. І це має бути момент такого очищення.
Це вже третя вистава за садом божественних пісень Сковороди. Я якось на початку майже пожартувала, що має бути сім. <laughs> Дай Боже цих три сповнити. Тобто поезії саду божественних пісень Сковороди в основі. А в основі цих поезій зерно священного писання і із псалтирі. Разом з тим дуже видно, що в цей сад прилітають птахи і від суфійського поета, і з всіх давніх східних текстів, тому що птахи – це вічні образи для всіх культур. Птаха – це мандрівник між небом і землею, цей зв'язок він передає, приносить. І теж, наприклад, в Корані вища мова, мова божественна, це мова птахів. І от оці птахи, які приносять нам наше повсякденне життя, таке трудне, таке болісне, таке неможливе, таке часом зависаюче, приносяться нам оці звістки, що перемога буде, що вона вже в нас є. Ви подивіться, як цього року зацвіли каштани. Ви подивіться, як ніколи цього року цвітуть троянди. Я таких троянд ще в житті не бачила. Яка рясна липа в мене перед хатою. Я думаю, липочка, та ти ж ти так ще ніколи не родила. Це нам оця птаха вічність несе звістку перемоги. Отак і ти в сади, і в сади Сковороди. Приходять ці звістки, і вони нам передаються. Чому кураж? Тому що кураж – це коли ти рухаєшся за своїм покликанням, ти отримуєш радість, ти отримуєш волю до руху, і ти отримуєш якусь невідому звідки віру в перемогу. Тому кураж. Не йдіть. А ліпше йдіть. Йдіть, звичайно. Точно не пожалкуєте. От точно.